Так само не зникла і небезпека з боку Білорусі та ймовірність наступу із півночі. Принаймні так вважає військовий Збройних сил України, депутат Київради Юрій Федоренко. Але, за його словами, наші сили готові дати відсіч і, враховуючи лютневий досвід, українські військові мають чимало сюрпризів для росіян, тому не варто хвилюватися. А щодо білорусів, то чекати від них можна чого завгодно.
Росіяни, я їх не вважаю за людей, військових я маю на увазі, але вони діють хоча б відкрито. Білоруси – це ще гірше, я маю на увазі військово-політичне керівництво Білорусі, тому що вони діють з-під тишка, і знаєте, як кажуть, всовують ніж під ребро потихеньку, з посмішкою на обличчі. Тому ми чітко розуміємо, що кордон спільний з Білорусією – це кордон, через який може в будь-якому випадку, в будь-який час перейти навала. Єдине, що маю вас запевнити, що наша розвідка та контррозвідка працює належним чином. Ми розуміємо, що відбувається в Білорусі, ми розуміємо, яке угрупування формується, ми розуміємо, скільки часу необхідно для того, щоб воно було повноцінно укомплектовано. Кордон з Білорусією станом на сьогоднішній день відверто заявляю, що знаходиться під таким, знаєте, надзвичайно пильним контролем із технічної точки зору, із вогневих засобів, із числа угрупування саме військ Збройних сил України. Що стосується Волині, ну, ви знаєте, самому лютому ворогу я не радив воювати на Волині. Там вони знайдуть смерть ще швидше, ніж на Київському напрямку.